Привіт, мої любі друзі! Нещодавно я записував для вас огляд смартфона Realme одинадцять чотири джі, в якому назвав його оптимальним бюджетником на сьогодні. І в коментарях під цим відео багато людей писали: та ні, що ти нам заливаєш, це не так, навіщо він взагалі потрібен, коли на ринку є Moto G п'ятдесят чотири, бери джі п'ятдесят чотири, оглядай його, і після цього ти там сам все побачиш. І ви знаєте, мені подобається, що люди потрохи починають м- відмовлятися від китайських смартфонів в бік по-справжньому американських смартфонів. Чи, погодьте, Motorola теж китайський бренд? А тоді, е, який бюджетник можна взяти не китайський? Це було риторичне питання. Гаразд, сарказм це, звісно, добре, проте я дійсно розумію, чому люди почали масово писати за цю модель. Тому що, коли ти дивишся на його технічні характеристики на папері, тут тобі на основна камера з оптичною стабілізацією, на тобі тут надширококутна камера з автофокусом, та жоден бюджетний смартфон такого не має. На тобі новітній процесор від компанії MediaTek з техпроцесом шість нанометрів. Коротше, і ще й батарея шість тисяч міліампер годин. Що? Що це взагалі таке? Ти дивишся на папери, таки думаєш, це щось незаконне, це справжній читинг від китайців. Однак, друзі, я вас прошу, не поспішайте робити висновки, бо після перегляду цього огляду ви трохи охолонете. Кому цікаво, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Але перед цим, друзі, я мушу вам нагадати, що у нас є свій власний інтернет-магазин Androprice Україна. І нещодавно до нашого постачальника заїхала велика кількість всіляких там павербенків, потім зарядних станцій, смартфонів, всілякої електроніки. Тож, якщо вам все це цікаво, за найнижчими цінами в Україні, завітайте до нашого магазину. Ось тут буде ку ар-код і посилання залишу в описі під цим відео. Також у нас є другий телеграм-канал, зветься він Androprice AliExpress. Якщо ви звикли купувати будь-що напряму з Китаю і при цьому добре економити, тоді вам сюди. Ось тут буде ку ар-код і посилання залишу в описі. Ну і останнє найважливіше питання. Не забувайте донатити на зе ес у. Треба підтримувати наших військових кожен день, і тоді перемога прийде швидше. Ми зараз збираємо мільйон гривень на допомогу хлопцям, які працюють на Херсонському напрямку і нищать русню. Я думаю, цього буде достатньо. Е, посилання на банку я залишу в описі. Слава Україні! Слава вільному народу! Слава нашим захисникам! Повертаємось до огляду.
І перше, що ми зробимо, зайдемо на є-каталог і додамо до порівняння цю Motorola G п'ятдесят чотири та її конкурентів, а саме Redmi Note дванадцять від компанії Xiaomi, нехай буде старший брат Moto G вісімдесят чотири і нехай ще буде Realme одинадцять чотири джі. Всі технічні характеристики цих смартфонів зараз перед вашими очима, і ми протягом цього відео будемо часто повертатися до цієї таблиці для того, щоб у нас було розуміння, як ця новинка Moto G п'ятдесят чотири виглядає на фоні інших смартфонів. І перше, що ми робимо, це, звісно, дуже швидка розпаковка. Мене щиро радує те, що компанія Motorola відмовилась від використання пластику в своїх упаковках. Єдине, що тут пластикове, це блок живлення, хоча, швидше за все, він теж з якихось там перероблених матеріалів. В якості фарби тут використовується соя. Коротше, вони заморочились, і я за це виписую їм щирий респект. Єдине, що відрізняє упаковку бюджетників від упаковки флагманів, те, що вони всередині не пахнуть. Тобто тут взагалі немає ніякого запаху. Всередині, крім смартфону, поклали голку, макулатуру, прозорий силіконовий чохол, блок живлення потужністю тридцять три вати і ю ес бі сі кабель. Захисної плівки на екрані немає. І тут я хочу одразу вас попередити, що готуйте додаткові там двісті-триста гривень до вартості смартфона, бо якщо ви хочете купити собі дійсно щось якісне, ну, на меншу суму розраховувати не варто. Так само, як і не варто користуватися смартфоном без захисту. Приїхав він до мене в темно-синьому кольорі, покриття пластику матове і відбитки на ньому майже не залишаються. Е, окрім цього кольору є ще зелений і е, синій. Який вам більше подобається, той і обирайте. І тут я мушу сказати, що мені колір Motorola подобається набагато більше, ніж Realme одинадцять чотири джі. Так само, як і блок камер. Так, він там класичний, стандартний. Ось, однак, якщо обирати між таким варіантом і шайбою, я завжди оберу такий варіант. Проте це виключно моя думка. Однією з головних особливостей цієї моделі є внутрішній акумулятор ємністю аж шість тисяч міліампер годин, в той час як більшість конкурентів пропонують п'ять тисяч. І здавалося б, коли ти чуєш таку цифру, ти одразу собі там уявляєш, що корпус має бути товстий. Ну, ніхіра він не товстий. Можливо, там на якийсь там міліметр товще, ніж у Realme. Проте в долоні він лежить доволі зручно, і до його ергономіки у мене взагалі немає питань. Так ви ще маєте розуміти, що тут матриця ай пі ес, а це теж е, дає свій плюс до товщини. Коротше, Motorola якось змогла з оцим всім впоратись. Ще однією родзинкою Moto G п'ятдесят чотири є наявність і сім. І якщо я не помиляюся, це єдиний бюджетний смартфон в світі, який може цим похизуватись. Тобто тут наступна історія. Ви можете встановити одну фізичну сім-карту, потім буде одна і сім, і можете ще встановити сюди карту пам'яті. Тобто тут такий, знаєте, гіперцарський е, лоток. Хоча, якщо враховувати суто нашу країну, толку від і сім не так і багато. Її більше зацінять всілякі там дальнобійники, потім ті люди, які там мандрують постійно з однієї країни в іншу.
А в Україні яка там нахер різниця? Ти так фізичну карту запхнув і забув про неї. До збірки у мене, в принципі, претензій ніяких немає, враховуючи, що усюди пластик, нічого не е, скрипить. Е, трохи бентежить те, що немає офіційного класу захисту від води та пилу. Однак, якщо ми відкриємо цей лоток для сім-карт, тут є гумка, тобто я думаю, що від бризок він точно захищений. Швидше за все, виробник просто не захотів додатково витрачатись на сертифікацію захисту, от і все. Сканер відбитків знаходиться на правій грані в кнопці живлення, працює так само, як і на будь-якому іншому середньобюджетному смартфоні. Нема що тут виділити, нормально. Рамки навколо дисплея доволі товсті, однак це тільки в тому випадку, якщо робити порівняння з середньобюджетними смартфонами, такими як той самий Moto G вісімдесят чотири, потім Redmi Note дванадцять Pro і так далі. Якщо ж порівнювати з однокласниками, припустимо, з Realme одинадцять чотири джі, Redmi Note дванадцять чотири джі, тут рамки плюс-мінус такі самі. Просто ви маєте знати, що це норма для свого класу. Чого я не можу сказати за сам дисплей. Це, мабуть, найгірше, що є в цьому смартфоні, найслабша його сторона. Тому що конкуренти за ці гроші вже пропонують AMOLED-матриці без проблеми з шимом. За рахунок цього у вас вища максимальна яскравість, тонше корпус, краще кольоропередача, краще чорний колір, можлива поява функції Always on Display, краща енергоефективність, коротше, багато плюсиків. У ай пі ес, на мій погляд, в дві тисячі двадцять третьому році є тільки одна перевага – це взагалі відсутність проблем з шим. Тобто ті, хто постійно страждає від втоми очей, коли довго дивиться на дисплей смартфона, їм такий варіант підійде. Коротше, є окрема секта ай пі ес-ників, є окрема секта амоледників, називаємо їх так. І ай пі ес-ників їх набагато менше, однак вони все ж таки е, до сьогодні ще існують. От вони, мабуть, зрадіють цій матриці, всі інші – ні. Хоча, якщо дивитись суто на технічні характеристики, все не так і погано, бо тут завезли високу частоту розгортки сто двадцять герц, та ще й до того адаптивно, вона може працювати на частоті тридцять герц, шістдесят герц, дев'яносто герц і сто двадцять, залежно від сценаріїв. Нагадаю, що навіть в моєму Pixel вісім є тільки шістдесят герц і сто двадцять, а тут є навіть тридцять. О, бог ти помилуй мене. Роздільна здатність тут Full ейч ді плюс, що є нормою для смартфонів в цьому е, сегменті. І, друзі, на цьому все. Кольоропередача тут далеко не найліпша. Якщо ви будете користуватись цим смартфоном влітку, коли будуть там сонячні промені попадати на дисплей, ви ніхрена не побачите. Коротше, усі всі мінуси бюджетних ай пі есів, вони тут присутні, на жаль. Добре, можливо, виробник завез щось натомість, є якась противага, типу там не дуже добрий дисплей, але там процесор просто всіх рве. Так, тут дійсно непоганий чип, Dimensity сімдесят двадцять, це свіже рішення. Є там техпроцес шість нанометрів, він енергоефективний. Щоб ви розуміли, за обчислювальними ядрами він навіть краще, ніж, ніж там Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять, який часто встановлюють середньобюджетні смартфони, і навіть ліпше, ніж у Helio джі дев'яносто дев'ять, який встановлено в Realme одинадцять чотири джі. Проте відеоядра у нього гірші, ніж в Helio G дев'яносто дев'ять і Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять. Коротше, обчислювальні ядра нормальні, а це в першу чергу там ви можете побачити на швидкодії системи. Ось проте, якщо ми говоримо там про ігрову продуктивність, то він буде гірше за е, своїх конкурентів. Тобто давайте ще раз, для бюджетного класу це охуєнне рішення. Однак ті, хто там кричить, типу, що все, він там за всіма параметрами ліпше за конкурентів, це не так. Це не так. Система працює дійсно швидко, я не заперечую. Потужності процесора достатньо, щоб розкрити частоту розгортки сто двадцять герц, тобто все оце гортання, воно відбувається доволі плавно. І в принципі, що ще треба? Бо якщо взяти до уваги тих самих конкурентів, нам той же Realme чи там Moto G вісімдесят чотири, потужності їх процесорів все одно недостатньо, щоб, припустимо, грати на середніх налаштуваннях в той самий там Genshin Impact чи Honkai. Ні, ці чипи так само, як і Dimensity сімдесят двадцять, максимум, що вам дозволяють, це грати там якийсь пабг з комфортом, Call of Duty, шутани, ну і всілякі такі казуалки, коротше, ігри середнього класу. Я все це кажу до того, що реальної різниці звичайний користувач між всіма оцими моделями, які додав до порівняння на е-каталозі, ви не побачите. Можна там по зернятку збирати, що в одному параметрі краще один, в іншому інший. Однак це вже історія для задротів. Ми ж з вами не такі, правда? Добре, якщо не процесор, його найсильніша сторона, тоді що? Можливо, камера, там же п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією, там надширококутна з автофокусом. Ну, і ще раз, жоден бюджетник нічого подібного не пропонує. Давайте дивитись. Я от прям для цього взяв Realme одинадцять чотири джі. Е, я буду максимально об'єктивним, начхати на бренд Realme, щоб вам було легше. Realme гівно. Все. Це питання знято, так? Давайте дивитись на фотографії. В будь-яких умовах, який би приклад ви не подивилися, і денний, і нічний, на всіх перемагає Realme. Причому різниця між ними суттєва. І за деталізацією, і за динамічним діапазоном, і за кольоропередачею, та за всіма параметрами краще Realme. Там просто модуль на голову вище. І насерти на ту оптичну стабілізацію. В бюджетному сегменті від неї толку небагато. Якщо там оптика гівно, то це нічого не виправить, ви розумієте? Це швидше за все було зроблено компанією Motorola для того, щоб було за що зачепитися, коли ти рекламуєш свою модель. І це реально спрацювало. Ви подивіться на коментарі під відео Realme одинадцять чотири джі. А по факту реальні приклади показують, що основна камера Motorola зливає своєму конкуренту. Єдине, в чому він перемагає, що тут в принципі є надширококутна камера. І вона все одно далеко не найкраща. Це такий бюджетний рівень. А у Realme цієї камери взагалі немає. Ви скажете макро, добре, давайте дивитися на приклад. Я нагадаю, що у Realme є можливість трикратного гібридного наближення, і там якість е, просто чудова. От дивіться, трикратне гібридне наближення на Realme, макро, і ось макрозйомка за допомогою надширококутної камери в Motorola. Напишіть в коментарях, яке фото вам подобається більше. Все, я нічого не кажу. Єдине, що у Motorola завдяки цьому модулю ви ще можете знімати отакі непогані макровідео. Ну як непогані? Ну, в принципі, кудись, можливо, їх і можна там викласти, дивіться самі. Що стосується відеозйомки на основну камеру, чесно кажучи, що там все погано, що там все погано. Однак на Motorola є можливість вімкнути ультрастабілізацію. І таким чином кут огляду стає трохи менше, однак відео стабільне. Ну, для тих, хто не шарить, можна зняти відео на Realme, зайти в додаток Google Фото і там стабілізувати це зображення, і буде плюс-мінус той самий результат. Коротше, те, що там немає стабілізації цієї, це, звісно, проблема, бо вам треба робити якісь там е, окремі дії. Однак це можна з легкістю виправити. Тепер давайте послухаємо якість запису звуку.
Але от зараз те, що я бачу на екрані під час самої зйомки, це виглядає не дуже добре.
Що стосується фронтальних камер, у Motorola трохи ширше кут огляду, і це непогано. Однак за кольоропередачею мені, припустимо, більше подобається Realme. За деталізацію і так далі. Коротше, скажімо так, фронталки плюс-мінус одного рівня. Ну і тепер давайте подивимось на якість відеозйомки на фронталки.
п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. Зацініть, будь ласка, якість запису звуку.
Тож, який підсумок я хочу зробити стосовно камер цього смартфона? Бо впевнений, у багатьох були завищені очікування. Я ж знов-таки читав ті е, коментарі. Вона непогана, тож не засмучуйтесь. Однак вона непогана саме для бюджетного сегменту, для сегменту, там, де варяться Redmi Note дванадцять, де варяться там, я не знаю, що там ще є, Galaxy A двадцять чотири якийсь. Коротше, там смартфони там до семи тисяч гривень. Однак, я вас запевняю, що є за ці гроші апарати, які фотографують краще, навіть за сім тисяч гривень. Візьміть е, е, торішній Realme десять чотири джі, не одинадцять, а Realme десять, він теж буде фотографувати набагато краще. Також там є всілякі Infinix і Tecno, які теж отримали непогані модулі, вони теж фотографують краще, повірте мені. Тож, друзі, найголовнішим козирем цієї моделі все ж таки є ємність акумулятора шість тисяч міліампер годин. І не дивлячись на те, що там матриця ай пі ес, він також має енергоефективний процесор, я вам просто за це казав. І за цим параметром він реально краще своїх конкурентів. Не набагато, десь, можливо, там на десять, максимум п'ятнадцять відсотків, не більше. І з цим смартфоном ви можете розраховувати приблизно на півтора-два дні роботи, залежно від ваших сценаріїв. І це реально дуже добрий показник. Тож, якщо вам потрібен такий, знаєте, робочий кінь, оцей апарат точно для вас. Тим більше, він доволі швидко заряджається. Оці тридцять три вати комплектні, там за півгодини заряджають батарею там щось на сорок чотири відсотки, а повністю там за годину двадцять. Плюс хочу звернути вашу увагу на крутий стереозвук. В той час, як конкуренти його прибрали. Раніше там у Redmi був стереозвук, тепер його немає. У Realme в бюджетному сегменті взагалі ніколи його не було, тож тут немає що коментувати. От звук мені сподобався. Якщо для вас це важливо, ось можете поставити Плюсик. Що стосується інтерфейсу Motorola, мені нічого тут додати, ви і так всі добре з ним знайомі. Це майже е, чистий Android, назвемо його A O S P чи Pixel Experience, з деякими фірмовими фішками від компанії Motorola, які у нас приховані в додатку е, Moto. Тут є і непоганий захист, тут є така, такий типу аналог Always On, коли ти піднімаєш е, смартфон, і швидка відповідь на повідомлення, скажімо так, зі сплячого режиму. Однак в бюджетних моделях вони прибрали функцію Ready for, це та, що а-ля аналог DeX. По всьому іншому, цей інтерфейс мені дуже подобається. Як на мене, вже пройшли ті часи, коли він відставав в цьому плані від е, Realme U I, там M I U I і так далі. Можливо, тут трохи менше там усіляких плюшечок в, всередині. Також тут немає повноцінного Always On, і неважливо, там у вас буде бюджетник чи там якийсь флагман moto. Однак все одно це дуже гідний рівень. Якщо вам подобається чистий Android, то точно вам зайде. Єдине, що я не впевнений, що компанія Motorola буде довго оновлювати цей пристрій. Зараз він працює на тринадцятому Android, можливо, отримає там чотирнадцятий, а на п'ятнадцятий навряд чи можна розраховувати, однак це чисто теорія. Так, ну на цьому наче все. Давайте ще раз озвучу ціни і після цього будемо робити остаточні висновки. В нашій країні на момент запису цього відео Moto G п'ятдесят чотири продають лише в одній комплектації дванадцять двісті п'ятдесят шість. І коштує така комплектація офіційно вісім з половиною тисяч гривень, на сірому ринку її можна придбати там за сім з половиною тисяч гривень. І я вважаю, що за ці гроші це дійсно непоганий варіант. Однак я не можу сказати, що це імба, припустимо, як Moto Edge сорок чи там Moto Edge сорок Neo. Це просто непоганий варіант, бо у нього є конкуренти такі самі, як там Realme одинадцять, Realme десять чотири джі, Redmi Note дванадцять чотири джі. Всі ці апарати коштують плюс-мінус так само. Тож, якось так. Можете написати в коментарях, який з цих пристроїв обрали би ви собі у власне користування. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android. До побачення.